З лютого місяця цього року, значить, на підприємстві е, триває і розпочата процедура щодо е, значить, виконання вимог закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, виконання нормативної документації щодо оформлення документів, які на сьогоднішній день підприємство отримує від мешканців міста. Хотілося б звернути увагу на деякі аспекти та наголосити на те, що ви сьогодні вирішуєте дуже важливе питання стосовно своєї власності. А саме, саме сьогодні ви вирішуєте, як в подальшому буде здійснюватись управління в вашому будинку. По-перше, ви особисто маєте прийняти участь і вирішити, і визначити управителя цього управління вашого майна, тобто багатоквартирних будинків. Значить, по-друге, ви також маєте право створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, тобто О С Б Б, і управляти самостійно. Значить, і третій етап, який буде завершаючим, влада міста, тобто в разі неприйняття вами рішення буде вам призначений цей управитель, як зазначив Олег Федорович, на два роки. Сьогодні що відбувається? На сьогоднішній день підприємство отримало в установленому законом порядку оформлений протокол зборів співвласників багатоквартирного будинку. Цей документ підписало дев'яносто вісім осіб, будинок номер дванадцять по вулиці Гагаріна. Значить, після значить, опитування, значить, вісімдесят один співвласник проголосував за, п'ятнадцять проти, двоє утримались. Ну, і було одноголосно прийнято рішення щодо визначення управителем ка пе В Ж Р О. Тобто вони власним рішенням прийняли те питання, яке вони висвітлювали на загальних зборах. Тобто вони визначили управителя. Що це означає? Що на сьогоднішній день ці співвласники в, в подальшому будуть обслуговуватися в П Ж Р О. Тобто будуть надавати послуги, буде в подальшому укладені договори, будуть укладені відповідні документи на, на, на це обслуговування. На сьогоднішній день також надходять до, до підприємства листи від співвласників і від голів е, о, ну, домкомів, як їх називають. Від домкомів запрошують нас на зустрічі, запрошують прийняти участь у зборах, тобто самі співвласники до нас звертаються. Також це було і по Гагаріна дванадцять. Після того, як проходять ці збори, ми висловлюємо свої е, всі пропозиції та і, і вислуховуємо і зауваження, це, це теж немаловажно в даному випадку. І тоді приймаються вже співвласниками окремо це рішення. Ну, от хотілося б зупинитись на такому, ну, таких зборах, які були по вулиці Заводська, будинок дев'ятнадцять, це двадцять сьомого лютого відбувалось. Були представники П Ж Р О, були представники виконкому, депутат був того округу і були представники іншої управляючої компанії. Це є, ну, я вважаю, як юрист цього підприємства, це є дуже позитивним фактом. Тобто в даному випадку повинні бути і як опоненти, як і ті, які надають сьогодні послуги, які намагаються залишитись на цьому ринку і все зроблять для того, щоб утриматись і надавати подальшому послугу, свої послуги. Тому хотілося б звернутися до вас в цей час і сказати, що ви сьогодні вирішуєте подальшу долю свого майна. Тобто будьте, не будьте байдужими. Не будьте байдужими, тому що це питання, ну, взагалі є дуже важливим, так як сьогодні це дуже залишилось мало часу, щоб це, це вирішити. Ну, щодо управління і щодо діяльності підприємства, хотілося б зупинитись на статуті підприємства. Цей статут був затверджений рішенням сесії Жовтоводської міської ради. У видах діяльності зазначено, і, значить, що напрямками діяльності підприємства експлуатація житлового фонду міста, ну та інші тут утримання гуртожитків, виконання поточного ремонту, утримання домоволодіння. Також в одному із пунктів зазначено, що пункт два три. Підприємство здійснює інші види діяльності, що не передбачені тим статутом, але відповідають предмету діяльності підприємства і не заборонені чинним законодавством. Це я хотів би доповнити до слів Олега Федоровича, що і в видах діяльності в кведах, і саме в статуті закріплені ті правові основи, згідно яких підприємство працю-, працюватиме в подальшому. Тобто, як управитель, ну, кому добре називати, хай ми лучше буде називати, хай називає управляюча компанія. Тобто управитель.
Стосовно тих питань, звертаються дуже часто, а саме ось позавчора були представники, були представники, вівторок приходили, значить, представники О С Б Б. Тобто люди, які вже мають статут, мають печатку, призначений протокольним рішенням головою цього О С Б Б, цього будинку, звертаються з питанням. Ну, на жаль, ну, населення не дуже обізнано з правових цих всіх нюансів, і деяким люди, які хочуть почути, ну, і вступають в діалог безконфліктний. Я в межах своїх повноважень, в межах того, що знаю, ми спілкуємося. Ну і так виходить, що багато дуже нюансів. Ну, от серед них такі нюанси, що, як зазначив Олег Федорович, от такі виникають проблеми з водоканалом. Це дуже-дуже серйозно, так як судові справи тривають, це юридична особа О С Б Б, і вона буде, справа по стягненню заборгованості буде розглядатися в господарському суді, строк розгляду цих позовів два з половиною місяці, тобто, щоб ви розуміли, це час дуже сплине швидко, що якщо будуть такі питання, то це дуже треба відповідально підходити, тому що о, ці кошти, ну ви розумієте, такі суми сплачувати, це, мабуть, сплатити неможливо ні в нашому місті, ні в будь-якому іншому. Також хотілося зазначити для керівників О С Б Б, до голів О С Б Б звернутися саме, от, е, я, користуючись засобом масової інформації, що ви звертаєтесь щодо обслуговування. От буквально на тій неділі ми спілкувалися, і був лист голови О С Б Б, не пам'ятаю будинку, на сьогоднішній день це не є суттєво важливим. Ми складаємо протоколи, тобто не протоколи, вибачаюсь, договори на обслуговування. Тобто підприємство буде обслуговувати О С Б Б. В якому це вигляді буде, це, то, це теж на сьогоднішній день проводяться розрахунки. Люди, як правило, приходять вже зі своїми сумами, вони вважають, що це буде скільки. Ну, на сьогоднішній день сказати, скільки буде по конкретному будинку обслуговування, буде там, які послуги, воно буде, ну, буде трошки пізніше. Тобто ми виявляємо суттєві умови договору, виявляємо е, порядок оплати. Ну, тобто в цьому напрямку підприємство теж працює. Працює в, з О С Б Б, працює як подальший управитель, тобто, щоб у людей не було питань. Якщо голова О С Б Б буде самостійно з замами це все керувати і виявляти там якісь там свої нюанси, здавати звітність, то за ці будинки, які залишаються на управлінні Ф П В Ж Р О, це буде, ну, трошки, я б сказав, Спрощує процедуру обслуговування. Можливо, дойде місто і до ідеальної форми обслуговування О С Б Б і П Ж Р О, теж ті будинки буде ідеально обслуговувати, але для цього потрібен певний час. Тобто, ну, на жаль, така склалась в місті у нас ситуація. Ну, це все буде вирішуватись. Ми йдемо до цього і ми це все робимо згідно вимог чинного законодавства.